Добрий ранок. Вчора проскочила така цікава новина в світі футболу, що створюється новий клуб в місті Дніпро. Я загалом є великим фанатом футболу, дивлюсь зараз, ну, те, що є, те й дивлюсь, скажімо так. Раніше, звичайно, коли був Дніпро, ще той Дніпро старий, який існував до 2015 року, я дивився кожен матч, чемпіонат України, Єврокубки, ходив на стадіон, ходив навіть на фан-сектор. Ну, коротше кажучи, я прям від цього клубу був в захваті. І коли його не стало, це для мене стало справжньою трагедією. Не стало його через одну людину, яка зараз сидить. Ну, яка зараз сидить, скажімо так. Не будемо згадувати. Потім створили СК Дніпро 1. Ну, як вважають справжні фанати Дніпра, що це не справжній клуб, це лайно-клуб. Ну, звичайно, що це не той Дніпро. Але я, як та людина, яка любить футбол, для мене було важливо, щоб хоч якась би команда в місті була. І от вона така була, її створили, <laughs> але прикол в тому, що вона була пов'язана з тою самою людиною, через яку загинув перший клуб. І загинув, грубо кажучи, і другий клуб також. Це СК Дніпро 1 також тепер вже не існує на футбольній мапі України. Але тепер замайоріла новина про новий футбольний клуб ФК Дніпро 1918. Ну, зрозуміло, що Дніпро стара назва, 1918 – це рік заснування того самого клубу. Але це буде цілковито новий клуб, як кажуть, зі своєю новою історією, з новим власником, який не має жодних контактів з минулим власником минулих Дніпрів, скажімо так. Я розумію, що це не відмінюється, але вже так сталося. Начебто, все-таки виглядає непогано. Там людина, яка це створює, дала перше інтерв'ю. І, ну, багато скепсису, звичайно, є стосовно цього, але я подивився, тому що я думаю, що таке велике місто, як Дніпро, воно має бути з футболом. І навіть в цей непростий час, коли йде війна, футбол – це як якийсь спосіб розрядки, він має бути. Люди в місті люблять футбол, тому що коли грав той Дніпро ще перший, на стадіони ходило по 30 тисяч людей. Стадіон вміщає 30 тисяч і ходить людей 30 тисяч. Тобто в місті футбол люблять. І футбольний клуб має бути, але що з цього вийде? Подивимось, звичайно, дуже цікаво. Багато скепсису, багато незрозумілих речей, але будемо чекати, що буде далі. Начебто скоро запустять сайт, представлять команду, тренерський штаб. Коротше, буде цікаво, я буду спостерігати, як та людина, яка любить футбол, я буду сподіватися, що щось цікаве і нове вийде. Ну, але, звичайно, за старим Дніпром я дуже сумую. Хотілося б, щоб він повернувся.